Шусть і Шуня, калюшка. Якось Шусть вирушив у гості до шуні. Прийшов, повісив плащик на вішак і скинув гумачки. Ущу гратися будемо, одразу ж запитала Шуня. Зводимо малят звірят на прогулянку. Побудуємо велетенську залізницю та ціле місто. Уже й пора перекусити. Шусть дуже хотів пити. Наївшись, Шусть і Шуня стали левами. Гарчати було так весело, що Шусть забувся вчасно сходити на горщик. Аж раптом на підлозі з'явилася Калюшка. Ой, лишенько! Шустю, не журися!» – сказала Шуня. З усіма буває. Шуня поділилася шустим своїм сухеньким одягом. І вони взялися малювати, і малювали аж до вечора. А коли Шустю знову закортіло, він пішов на горщик сам, врешті, настала пора. Купатися у ванні з бульбашками. Краса!